Вітаю! До вашої уваги підсумковий випуск новин про п'ятницю, 18 жовтня. Тож далі про головне. Міністр оборони України Рустем Умєров поділився враженнями від засідання Ради Україна-НАТО. Зазначив, що головним питанням сьогодні залишається вступ нашої держави до Альянсу. Тож в цьому напрямку влада робить все можливе, аби пришвидшити цей процес. Окрім того, запевнив, жодних противників вступу України в НАТО не побачив.
Я думав, що буде питання, що хтось хоче, не хоче, такого немає. Всі бажають, щоб Україна була в НАТО. Більш питання було, як ми можемо допомогти зараз і як швидко це можна зробити. Це внутрішнє питання, вони будуть говорити внутрішньо. Але я по залу, по відчуттю взагалі не почув нічого проти. Нам казали, це завжди не час бути частиною Європи, не час турбувати когось. Ми повинні жити за своїм планом. У нас за своїм планом ми хочемо бути країною НАТО, країною Євросоюзу. Сподіваюся, і ще в майбутньому ми станемо країною Великої Двадцятки.
Ще один хмельничанин загинув від рук окупанта. У Свято-Георгіївському храмі попрощалися із воїном Романом Пасєкою. Влітку його мобілізували, а вже за 3 місяці рідні зустріли його у труні.
Рідні зі скорботою схилились над труною військового Романа Пасєки. У розпачі проводять захисника у останню земну дорогу. Серце воїна перестало битись на Донеччині. Росіяни відібрали його життя.
Він був дуже гарним, хорошим, вихованим, з порядної сім'ї, його батьки-вчителі. Він був з таким тонким почуттям гумору, гарним, позитивним, світлим і порядним.
Народження і походженням поклоняюся Отцеві, що Я шукаю не моєї волі, але волі того.
Він був дуже гарною людиною, світлою. Він гарно закінчив школу з золотою медаллю, поступив сюди в Хмельницький університет регіонального управління і права.
Роман закінчив Авратинську школу, пішов вчитися в Хмельницький інститут права, одружився, народилася донька Анна, залишилися в нього батьки, дружина з донькою, сестра.
Рани, а час лише навчає, як.
Добрий, теплий, світлий, хороша дитина, працьовита, недалеко від нас жив, допомагав нам.
Чи знали ви, що придбавши український продукт, ви можете отримати кешбек? 10% вартості від будь-якого вітчизняного товару повернуться вам на карту на наступний день. Як працює програма «Національний кешбек»? Дивіться далі.
Це вересень, накопичення за жовтень.
Хмельничани радо діляться, скільки заощадили за допомогою програми «Національний кешбек». Ініціатива функціонує не лише заради заощаджень. Таким чином хочуть підтримати українського виробника. Подільські підприємці вже почали приєднуватись до програми.
Національний кешбек – це державна програма підтримки українських виробників. У її межах кожен може отримати 10% кешбеку від вартості придбаних вітчизняних товарів. Програма вже стартувала. У ній зареєструвалися 23 виробники Хмельницької області та майже 600 закладів торгівлі. Користуйтеся національним кешбеком, так ви підтримаєте нашого виробника.
Завдяки такій послузі попит на українські товари зріс, каже працівниця магазину. За її спостереженнями, містяни дедалі частіше користуються новою функцією, адже діє вона на будь-яку категорію товару вітчизняного виробника.
Ця програма діє на продовольчій і непродовольчій групі товари українського виробника. Ще до початку програми багато людей приходило до нас і запитувало, чи можна вже користуватися даною програмою. Зараз попит на цю програму виріс.
Хмельничани активно користуються новою функцією. Кажуть, нововведення зручне та легке у розумінні.
Ну, користуюсь національним кешбеком вже близько 2 місяців, ще від самого початку, з початку вересня. За 2 місяці нараховано в мене вже 450 гривень. Використаю їх на оплату комунальних послуг, медичних послуг. Дуже легко розпізнати товар, можна считати штрих-код, а дуже багатьох цінниках, дивіться, вже є.
Дізналася з реклами в інтернеті. Було легко підключити цю програму, бо в усіх банках, якими я користуюсь, прийшло сповіщення і треба було не багато зусиль для цього.
Користуємося. Українське купляємо, 10% на карту.
Національний кешбек – це не лише про заощадження, а й про підтримку вітчизняних підприємців, яким так необхідна допомога у час війни. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».
Довгоочікувані помешкання для ВПО нарешті готові до експлуатації. 19 родин, серед яких сім'ї учасників бойових дій та багатодітні, які покинули рідний дім через вороже вторгнення, вже отримали ордери на житло. Щасливу мить бачили мої колеги.
Хвилююче та радісно водночас, адже в руках вимушених переселенців нарешті з'явилися довгоочікувані ордери на житло. Тепер не потрібно знаходити кошти на орендовані квартири 19 родинам. Серед них сім'я пані Наталії, яка майже 2 роки тому покинула рідну Херсонщину.
На той момент надали безкоштовне тимчасове житло проживання, а потім да, ми вже переїхали, і ми почали знімати одне житло, потім інше житло. От якраз та сума коштів ВПО, те, що приходила, йшло на оплати квартири і комунальних.
Заявки на отримання житла родини заповнювали більше року тому. Коли дізналися про своє місце у черзі, були приємно здивовані.
Приємно, що в тебе хоч тимчасове, але буде житло, що вже є. Двохкімнатна смарт-квартира дуже гарна, чиста, з меблями, з усім. Супер.
У приміщенні на вулиці Кам'янецькій, 74 відремонтували 30 кімнат. У них зможе проживати близько 90 людей. Визначили, кому житло найнеобхідніше за рейтингом.
Там передбачено, що, наприклад, сім'ї учасників бойових дій 50 балів, багатодітні сім'ї 27 балів, пенсіонери 22 бала. І є пріоритетні, це, наприклад, учасники бойових дій, багатодітні, є загальні підстави, критерії. Це непрацюючі особи, діти, які постраждали внаслідок російської агресії.
Найбільше серед новоспечених власників житла – родин учасників бойових дій. Військовий Іван розповідає, завдяки помешканню зможе залишити родину у тилу, а сам продовжить боронити Україну.
Поки що моя сім'я тут буде. А я як ще тиждень і назад на Донбас.
16 смарт-квартир відремонтували за кошти компанії «Невко». У використання їх віддали безкоштовно. Платити доведеться тільки за комунальні послуги.
Це мається в виду вивезення сміття, прибиральниця, послуги водопостачання, водовідведення, подача тепла.
Внутрішньо переміщені особи зможуть проживати у будинку під час війни та півроку після. Адже частина переселенців навіть не знають, чи зможуть колись повернутися на батьківщину. Чиїсь будинки можуть бути розвалені, а чиїсь під окупацією. Тетяна Ржепянська, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».
Перехід для незрячих. Для безпечного пересування людей з порушенням зору на вулицях Хмельницького встановили звукові світлофори. Щоправда, не всюди. З 129 звуковим сповіщенням обладнані лише 88. Про це нашим журналістам розповів виконуючий обов'язків директора комунального підприємства по будівництву, ремонту та експлуатації доріг Віталій Засоренко.
Щоб дізнатися, чи перехід дорогою дозволено, буває, не вистачає лише зеленого світла. Для людей з порушенням зору необхідні звукові оповіщення. Для створення рівного доступу для людей з інвалідністю і маломобільних груп населення на дорогах і вулицях Хмельницького активно тривають роботи із забезпечення безбар'єрного середовища. Це стосується і світлофорів. Нині додатковим устаткуванням забезпечено 88 одиниць.
Ми співпрацюємо з Хмельницьким товариством, які роблять заявку на управління комунальної інфраструктури. І це погоджується з містом і поліцією для встановлення цих засобів для обмежених людей з вадами.
Комунальники міста намагаються з кожним роком покращити умови безбар'єрності. Цьогоріч звукові сигнали оповіщення встановили на 20 локаціях різних куточків міста.
Взагалі в нас є програма по утриманню світлофорних об'єктів. В середньому на рік встановлюється близько 20 таких пристроїв.
Ціль фахівців на наступні роки полягає в тому, аби всі 129 світлофорів мали звуковий супровід, аби пересування вулицями було доступне кожному. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».
Як правильно вирішувати конфлікти? Кожен хоча б раз в житті задавав собі це питання. Насправді найголовніше – це не застосовувати агресію та фізичну силу. Аби нагадувати це суспільству, щороку у жовтні відзначають День вирішення конфліктів. Наші колеги запитали, якими методами для залагодження суперечки користуються хмельничани.
Днями в Україні відзначили День вирішення конфліктів. Його мета – нагадати людям, що найкращий метод закінчити суперечку мирним шляхом, не вдаючись до агресії чи насильства. Ми запитали хмельничан, як вони зазвичай вирішують конфлікти.
Зазвичай обираю мирний шлях, тобто домовитись якось, почути всі сторони, якось вибрати, ну, якраз компроміс.
Стараюсь вообще не вникать в это все или проглотить про себя и забыть. Ну, прощать, в основном прощаю людей.
Ну, взагалі, зазвичай хочеться словами їх вирішити, але ну, бувають різні ситуації, залежно від того, з ким ти конфліктуєш. Але, ну, звісно, краще це якось словами вирішувати. Ну, так, а якщо в випадку з русньою, то тільки зброєю, більше ніяк.
Спокоєм.
І посмішкою. І все добре. Всі конфлікти можна рішити, продумуючи кожне своє слово, і все буде добре.
Промовчати, сам перед лучше промовчати і все.
Ми знаходимо друг друга якісь компроміси по-доброму, щоб всі залишились довольні, щоб всім було добре.
Завжди так виходить?
Ну, в більшості випадків так.
Зазвичай конфлікти треба вирішувати, розмовляючи з опонентом, для того, щоб не було більш таких конфліктних ситуацій, які ведуть там, знаєте, вже до бійки, до ворожби. Треба все вирішувати мирно, тому що все завжди закінчується за столом переговорів.
Знаходимо якісь компроміси завжди. Тільки так можна вирішувати конфлікти.
Завжди виходить?
Не завжди.
А що робите в таких випадках?
Роблю якісь поступки.
Такою видалася п'ятниця 18 жовтня. Більше інформації на офіційних сторінках Першого Подільського у соціальних мережах. А про головні події, що були протягом робочих днів, нагадаємо вам у підсумковому випуску тижня. Тож залишайтеся з нами, мирного неба та спокійних вихідних.